Вітаю! Час підбити підсумки інформаційного дня. Ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Незмінно цього тижня для вас працює Ярослав Гопаца. Не перемикайте, адже ми розповідаємо лише важливе з життя громади. У Білій Церкві перекриють міст по проспекту князя Володимира. Про це повідомила Білоцерківська міська рада. Через ремонтні роботи рух шляхопроводом обмежать від завтра з 19 години та аж до світанку понеділка. Тому об'їзд здійснюватиметься через вулиці Зенітного полку, колишні Некрасова, Грибоєдова, Рибну, Івана Кожедуба та Любомира Гузара. А ось тролейбуси в цей період не курсуватимуть. Закритим буде й залізничний переїзд по вулиці Івана Кожедуба. Крім того, по тимчасовій об'їзній дорозі їхатимуть автобусні маршрути номер 5, 19, 22, 26, 28, що курсуватимуть бульваром Михайла Грушевського, вулицею Павличенко, а далі за маршрутом. Майже 70 мільйонів гривень виділили з міського бюджету на поточний ремонт доріг у громаді. Про це повідомив начальник управління дорожнього господарства департаменту ЖКГ Олексій Погасій. Проте, за його словами, у цю суму не входить ремонт прибудинкових територій. Наразі комунальники відновлюють майже 90 таких ділянок. Частина з них потребує поточного ремонту, інша – капітального. Нагадаю, ми неодноразово висвітлювали в наших ефірах скарги білоцерківців на жахливий стан доріг біля їх будинків у різних районах міста.
Стосовно ремонту прибудинкових територій, можу повідомити наступне, що і раніше було це активно, але так як дороги мали більш гірший стан, то всі сили були спрямовані на ліквідацію вибоїн саме на магістральних дорогах. На даний момент ми бачимо дещо меншу зношеність в порівнянні з попередніми роками. Це пов'язується з тим, що вже дуже багато якби зроблено, і ця зима була досить на погодні умови непримхлива. Тому зараз, маючи таку ситуацію, ми стараємося їх заганяти кущовим методом, щоб вони, якщо йдуть по якихось магістральних дорогах, захоплювали і міжрайонні магістральні дороги, житлові дороги, і якщо є сильно якісь аварійні місця, то починають також робити і прибудинкову територію.
Прибрати старі павільйони та побудувати нові. До нашої редакції звернулись мешканці залізничного селища, які не можуть збагнути, що зведуть на місці колишнього ринку та чи залишаться білоцерківці з робочими місцями. Тож моя колега Любов Геращенко намагалась розібратись у цій ситуації, і ось що з того вийшло.
Знесені під нуль мафи та гори будматеріалів. Ще місяць тому в районі залізничного селища почали демонтувати ринок на вулиці Архипа Люльки, колишній Карбишева. Магазини на території перемістили в сторону та розпочали активні роботи по розчищенню ділянки під нову реконструкцію торгових площ. Схожа ситуація вже відбувалась з колишнім ринком на масиві Піонерська. Продавці наголошують, не надто задоволені тим, що їх позбавляють звичних місць торгівлі, але сподіваються, можливо, отримають нову територію в оренду.
Ну, знаєте, варіанту не було просто ніяких. Здравствуйте. Не було варіанту, переселили, але ми, в принципі, тут не воювали за це. Нам, як би сказали, це временно на 2-3 місяці. Потім вже зроблять павільйони, ми будемо торгувати, типу, вже як би цивілізовано павільйоном, скажімо.
Тобто пообіцяли вам павільйони все ж?
Ну да, і тут сказали 100%, нікому не буде тут маркетів, не буде це, всіх, типа, хто тут є продавці, всім дадуть, тому що задавав питання, чого ви робите по 30, по 40 квадратів, тому що людям хватає 15-20. Наприклад, ми з женою, у нас кофейник виходить і овочний.
Згодом мафи відсунули ще далі, а на місці колишніх торгових рядів швидко залили фундамент та розчистили територію. Ба більше, навіть огородили попереджувальною стрічкою. Крім того, звели дерев'яний паркан. Але паспорт об'єкту ми так ніде і не знайшли. Це приватний підприємець саме цю
Постройку?
облаштовує?
Чесно кажу, це все на словах. Ніяких не було договорів, как би, конкретних, це все зробилося на словах. Так що, ну, ми так, как би, в воздухі висимо. Ну, я навіть не розумію, що во время війни зробили цю стройку, скажімо так. Ніхто не це, навіть приїжджав, як вона називається наша, міська рада, з міської ради голови, хороший такий, я не пам'ятаю фамілію його. Ну, він сказав, ви, якщо б ви хоча б щось почали, типа, ну, робити, вам, ну, типа, возмущатися, вас би не виселили.
На місці ми зустріли завідувачку ринку, яка запевнила, місця людям залишать, а ось мафи під питанням.
Будуть будувати новий ринок, такий, як на Таращанському, такий, як на цьому, на Піонерській. Такий буде красивий, чистий. Все буде тут дуже гарно.
А що взагалі обіцяли працівникам? Вони лишаться тут працювати?
Обязательно, всі до одного.
Угу. А що?
Їм нададуть нові місця робочі.
І все буде добре.
Роз'яснити ситуацію та розповісти про всі деталі реконструкції ринку на Карбишева могли б профільні заступники міського голови. Але, як виявилось, це стало справжнім квестом навіть для журналістів, не кажучи вже про звичайних містян. Зокрема, у Білій Церкві за функціонування ринків відповідає Юрій Савчук та йому підпорядкований відділ з торгово-побутового обслуговування на чолі з Марією Беркут. Але ні він, ні вона не спромоглися нічого пояснити. Мовляв, йдіть до архітектури, що займається будівництвом.
Там якби не наша, це там не питання торгівлі в ньому. Ви набирайте архітектора. Там ідуть архітектурні роботи. Це він там контролює всю цю історію.
Угу, тобто це відділ архітектури там зараз?
Да, це відділ архітектури, там же ж по питаннях торгівлі там нема нічого. Там відбувається реконструкція базара і благоустрій території. Тобто це взагалі не Беркут питання і там не моє.
Натомість профільний заступник з цього питання Олег Усенко пояснив, що хворий, тож ми намагались і по телефону, і безпосередньо в управлінні архітектури та містобудування отримати хоч якийсь коментар. Проте і це завдання виявилось з двома зірочками. Виконуюча обов'язки очільниці управління Вікторія Пархоменко нічим не відрізнилась від своїх колег, проігнорувавши наші прохання. А ось, як кажуть місцеві мешканці, до такого відношення з боку влади звикли, бо це не єдина їх проблема. І якщо старше покоління обурюється знищенням звичного для них ринку, то більш молоде підтримує будь-які ініціативи.
Незадоволені.
А чому?
Тому що нам все було рядом, а ті павільйони зараз настроять, буде той там, а той сам, а той сам, і буде втридорога все. Все. Втридорога буде все. А зараз у нас прийшли, нравиться, купили, не нравиться, а це зараз так. Винесли сюди, потім винесли його туди, а потім ще куди понесуть його. Ну куди? Та й не знаю. Недовольні, звісно, багато людей, не тільки я одна.
Нормально, хай будуть. Жалко тільки, щоб людям було де працювати з цим, що є ось тут магазинчики. А так, в принципі, що облагородять, то це хорошо.
Задоволені ми. Задоволені, щоб і порядочок у нас був, ми теж це хочемо. І ми також, щоб при роботі були.
А ви продавчиня, я так розумію?
Да.
А вам щось пообіцяли, можливо, там частину павільйону, чи ви маєте якось сплачувати, якусь оренду, орендувати?
Ми нам нічого не сказали, нам сказали, наші кіоски будуть стояти, і це нам устраює нас.
Діло в тому, що ми вже привикли до того базару, який там був, там обслуговування було байдуже, дівчатка такі приємні. А тут побачимо, хто його знає, як воно буде. Може, і тут краще буде.
Наш телеканал звернувся з відповідним запитом до міського голови роз'яснити, що ж побудують на цьому місці, та чи зможуть білоцерківці безперешкодно торгувати власною продукцією у такий складний для них час. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
40 спортсменів з усієї Київщини взяли участь у чемпіонаті області з легкої атлетики серед людей з ураженням опорно-рухового апарату, слуху, зору та розумово-фізичного розвитку. Змагання проходили з таких дисциплін, як біг на 60, 100, 200 та 800 метрів, а також метання м'ячика, стрибки в довжину з місця та розбігу. Дійство відбулось на стадіоні «Трудові резерви». Змагались за першість учасники різних нозологій віком від 11 і до понад 30 років. Як зазначили організатори, легкоатлетичні змагання проводять з лютого в манежі, а за гарної погоди на стадіоні.
Завжди на змаганнях хочеться краще. От і зараз те ж саме. Але у мене ще не закінчилося, ще буду стрибати.
Чим взагалі ви займаєтесь, яким видом спорту?
Паратриатлон – це плавання, велосипед і біг.
Так, я задоволений, крім біга. Того, що в мене було 2 23:03.
Ну, приймають спортсмени, які в нашому обласному центрі «Інваспорт» тренуються. І, значить, це проводиться на цих змаганнях відбір на спартакіаду всеукраїнську «Повір у себе» і дорослий чемпіонат України з легкої атлетики. Для дітей основні результати, республіканські змагання, а потім почне виступати в міжнародних змаганнях. Небагато, але будуть і такі.
На рік, зокрема, легка атлетика в Білій Церкві може бути десь 5-6 змагань, не одні змагання, це точно. Спортсмени готуються, беруть участь з задоволенням, запрошуємо з різних міст Київської області. Ну, зараз в зв'язку з цією ситуацією, то не завжди мають можливість прийняти участь, тому що фінансування нам в цьому році взагалі урізали. У нас дуже мало, спортивна робота взагалі не фінансується, можна сказати так. По Білій Церкві, да. У нас по Білій Церкві виділені кошти, нам на інваспорт бюджет 150 тисяч місто нам виділило, тому місто у нас фінансує достатньо, а область взагалі фінансування немає.
Квіти та природа у бібліотеці номер 5 на масиві Незалежності білоцерківська художниця Тетяна Фокіна презентувала виставку картин під назвою «Немає кращої країни». На ній представлені майже 30 робіт у жанрі реалістичного живопису. Як стверджує мисткиня, твори виконані у світлих тонах та ведуть у чарівний світ, де оживають пейзажі. Помилуватись експозицією можна до 26 травня. Зазначу, в доробку Тетяни Фокіної понад 700 робіт, частина з яких зберігається в державних музеях, картинних галереях та приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном.
Приїхавши за кордону, я зрозуміла, що дійсно такого, як у нас, немає ніде. Не тому, що там гірше, тому що це наше. І ми це наше хочемо зберегти, ми це наше хочемо. От дай, навіть, ви знаєте, є такі пейзажі, що вони зроблені, а вже нема того пейзажу, вже змінилось. Квіти в'януть, пейзажі змінюються, ми змінюємося. Там, до речі, мій автопортрет на початку є. Я теж змінилася, ми всі міняємося. Не міняється лише те, що в мистецтві залишає свій слід душею. Єдине, що буває, коли весняні робиш пейзажі, що не можеш спів пташок передати. <laughs> Хочеться ще й запах квітів передати і спів пташок. Ну, це, звичайно, не дано. Але можна відчути, якщо дивишся на картину, заглиблюєшся в неї.
Нравится именно то, что это природа, это то, что нам близко, то, что нас окружает, но оно в таком ракурсе выполнено, что его просто не любить нельзя.
Тут настільки багатожанрові картини і велика висока майстерність майстрині пані Тетяни. Так що спасибі їй за таку прекрасну виставку вернісаж.
Це все, про що встигаю розповісти на цю годину. Ви дивились програму «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». З вами протягом цього часу був Ярослав Гопаца. Не забудьте підписатися на наші сторінки у соцмережах, які ви бачите внизу екрана. Тримаємося разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто та країну на краще. Бережіть себе та рідних.